Суспільно-політична платформа «Інтервізор», я її ведучий Павло Ковальчук. Вітаю вас, друзі. І сьогодні пропоную поговорити про диверсії Російської Федерації у Литві. Ймовірно, там є їхній російський слід та виступ посла України у Великій Британії Валерія Федоровича Залужного на заході УП-100. Там також багато цікавого ми почули. Про це і не тільки будемо спілкуватися з нашим гостем Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами на зв'язку. Пане Дмитре, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну і закликаємо, як зазвичай, наших глядачів ставити вподобайки, підписуватись на нашу суспільно-політичну платформу на YouTube. Ну і, звісно ж, пишіть обов'язково свої думки у коментарях та діліться цим відео зі своїми друзями та товаришами. Ми розпочинаємо. Ну і в першу чергу про дійсно дивні речі, які відбуваються у Вільнюсі, тому що там сталося, пане Дмитре, авіатроща, падіння літака у Вільнюсі влада вважає нині інцидент, який можна називати нещасним випадком. Дійсно, 25 числа сталася історія, яку зараз не пов'язують не з диверсією або терористичним актом. Як зазначив пан Кащунас, поки що немає жодних ознак, жодних фактів, що це був саботаж або терористичний акт, якщо ми говоримо про зовнішній вплив на літак. У цьому зв'язку мені пригадуються новини від американських засобів інформації про те, що Російська Федерація готувала пожежу на одному із літаків, який прямував із Канади до Сполучених Штатів Америки 6 листопада у день підбивання тих підсумків виборчих перегонів. Разом з тим, ми не забуваємо про авіатрощу, у якій загинув президент Польщі свого часу, пан Качинський, над Смоленськом. Так, і у цьому зв'язку ми бачимо, що у Російської Федерації великий досвід на цій ниві, пане Дмитре, і знаючи їхні амбіції та бажання окупувати не лише всю Україну, але й країни Балтії і Європи загалом, як ви вважаєте, чи може ця історія бути свідченням справ рук ФСБ або інших спецслужб Російської Федерації?
Ну, звісно, хотілося б, щоб ми жили в спокійному світі, щоб подібного не було, і щоб такі речі, якщо вони і ставалися, то ставалися б з природних причин, і так воно буває, і їх природних причин, їх, звісно, більше мало б бути, але в умовах, коли дійсно ми живемо практично в такій великій війні, і Російська Федерація має величезний досвід в такому шантажі та терорі, і тероризмі, і залякуванні, то природно, що такі припущення, що це може бути російський терористичний акт, і вони не видаються чимось неможливим.
Так само, до речі, як і реакція країн Заходу часто густо буває, ну, доволі такою стриманою, згорнутою, бо немає бажання далі ну, якось загострювати ситуацію до ескалації. Та я про що кажу, да? Наприклад, от про історію, коли ракета залетіла в Польщу і вбила двох громадян Польщі, і досі, да, йдеться ніби про що? Про те, що це, мовляв, впала українська зенітна ракета. Хоча і ніби і розслідування було, хоча це розслідування теж відбувалося так достатньо дивно, і переконання українських військовиків та української влади було однозначно, да, з цього приводу, що це російська ракета впала, збита. І я просто так нагадаю, як воно раптом змінилася ситуація. Бо мені, наприклад, тоді довелося говорити з представниками, не буду називати якої країни, Збройних сил однієї з країн східного флангу НАТО, які зазначали, які готувалися до того, що буде застосовано п'яту статтю статуту НАТО для того, просто от зібратися і принаймні обговорити цю ситуацію. Але президенту США Байдену із Індонезії, здається, де була тоді, був форум G20, йому тоді було видніше, да, було сказано.
Угу.
Да, тому це, скажімо так, політична доцільність в таких ситуаціях спрацьовує дуже сильно. Є ще один момент, до речі, ми тут уже дуже добре знаємо, як можуть виглядати російські терористичні і диверсійні дії. І це, в принципі, це не було ні для кого таємницею, хто хоч якось був обізнаний з формами, методами роботи і там КГБ, ФСБ та військової розвідки щодо таких диверсій на транспорті, які стаються ніби самі по собі, ніби по таких звичайних причинах. Тобто, та й, до речі, не тільки на транспорті, і на промисловості також, да, які стаються ніби, ну, там, самозапалювання сталося, да, там, з технічних причин, або там десь закоротило десь, да, щось таке. А це один із таких елементів ось такого саботажу, який є достатньо, ну, який складно організувати, але який відбувається завжди вчасно, да, раптом. І знову ж таки, на тлі того, що Європу цього року вже, ну, так би мовити, хвиля цих таких незрозумілих підпалів або самозапалювань, або чогось такого подібного вже заповнила. Це ми можемо згадати кілька таких випадків в Німеччині на заводах, тому числі, да, таких заводах, які виробляли необхідне для оборонно-промислового комплексу, в тому числі закази, замовлення, які йшли для України.
Абсолютно.
Можемо згадати ще низку, да, подібних ситуацій. Можемо згадати, що ці інші речі, як от там терористичні атаки, вони раптом чомусь теж стаються, коли да, там атаки на вантажівках ще, да, ну, зрозуміло, що крім Російської Федерації вистачає ще бажаючих, але ось цей зв'язок між Російською Федерацією та ось тими бажаючими, які раптом ну, щось це роблять, він зараз, наприклад, є очевидним після того, як ізраїльській армії Цахалу вдалося на півдні Лівану і в секторі Газу захопити таку кількість російських озброєнь, і до того ж не просто там автоматів, да, чи кулеметів, а, наприклад, йдеться про протитанкові комплекси «Корнет», що навіть стоїть питання, чи може передати ці корнети Україні, да, тобто в Кнесеті, принаймні воно обговорювалося, і ну, тут інше питання, ну, в мене є великі сумніви все ж таки, що це буде передано, але, скажімо так, да, то просто обсяг цієї допомоги, то, в принципі, зрозуміло. До речі, знову ж таки, показовий момент. Мої всі знайомі з країн Балтії, і це теж люди так достатньо обізнані, і десь вони пов'язані з там, або з сектором оборони, або з інформаційною сферою, то перша реакція у них також була те, що це саме диверсія, яку зробили росіяни. І тому гадаю, що насправді так, це є можливим. Насправді так є і буває, ми вже бачили це, і політична доцільність або... Ну так ми ж, господи, ми ж про що ми ще не згадали? Ми ж не згадали про те, що починаючи з 2014 року, скільки було тепер уже доведених, до речі, фактів диверсій на складах з озброєннями і боєприпасами, аби вони не потрапили.
Наприклад, у Чехії так свого часу підривали.
Так, в Чехії. Да, в Чехії, в Болгарії, да, отруєння, до речі, там, хазяїна цієї болгарської фірми. Зараз, до речі, знову ж таки, американці тут опублікували, ну, як на мене, тут уже не про припущення йдеться, а про політичні вбивства, про отруєння, де вже згадується і про те, які росіяни вчиняють, згадується ситуація із Віктором Ющенком у 2004 році.
Угу.
Ну, а справа Литвиненка, то і вона ось, да, це прямо нам, ну, дзвін такий величезний калатає, да, ось, дивіться, що вони роблять, і більше того.
Абсолютно в такому дусі КДБ, що вбивця Литвиненка Луговий став депутатом Державної думи, а іншого вбивцю, теж співробітника спецслужб, цього, господі, як його тут, Красікова, да, чи
Угу. Обміняли нещодавно.
обміняли, да, зараз на ось цих так званих в'язнів Кремля,
Кара-Мурза, Яшин, так, абсолютно.
Кара-Мурзу, Яшина, які зараз насправді займаються, ну, інформаційними диверсіями.
Що цікаво, дійсно, пане Дмитре, от якщо згадати початок повномасштабного вторгнення, трагедія в Бучі та різанина, яка стала просто ілюстрацією до подій у багатьох інших населених пунктах, які були під окупацією Російської Федерації, то ми пам'ятаємо, що та бригада, яка брала участь у цих військових воєнних злочинах, згодом удостоїлась звання гвардійської за підписом Владимира Путіна, що означає, що він навпаки це все заохочував з боку Російської Федерації. Разом з тим, також дійсно дивно, що о 5:31 у столиці Литви в Вільнюсі вантажний літак компанії DHL, це такий приватний цивільний перевізник, який летів з німецького Лейпцига, впав на двоповерховий житловий будинок, і в цьому літаку було четверо людей, два пілоти і два працівники. Один із працівників не прийшов до тями та помер вже в госпіталі. Решта, на щастя, вижили, отримавши пошкодження, але разом з тим літак же ж впав на будинок і зачепив чотири будинки, чотири квартири, в яких, на щастя, ніхто не перебував, ніхто не постраждав. Тому от це важливо розуміти, що дуже-дуже багато всіх дивних таких збігів обставин, які дуже лягають у контекст проведення Російської Федерації такої гібридної війни, яка вже насправді давно розпочалася проти країн Балтії. І про цю гібридну війну свого часу дуже часто повторював Валерій Федорович Залужний. От про нього хотів би ще згадати, пане Дмитре, тому що людина, яка мала статус, репутацію, авторитет залізного генерала, змінила піксель ЗСУ на такий респектабельний смокінг або костюм трійку, і зараз очолює посольство у Великій Британії. Разом з тим, бере участь у всіляких заходах, які проводяться в Україні дистанційно, звісно ж. І ось нещодавно дійсно відбувався захід «Українською правдою», який організовувався у П-100. Тут варто зауважувати, мені здається, і це важливо для контексту, що «Українська правда» дійсно займає таку собі, якщо не опозиційну, то подекуди різку позицію стосовно чинної влади. І при цьому Валерій Федорович не гребує і бере участь у їхніх заходах. Та тим більше подається там як людина абсолютно політична, зі своїми амбіціями і так далі. Як ви сприймаєте участь Валерія Федоровича у заході УП-100 і про що вам говорять його заяви там?
Ну, можна сказати більше, да, тут зараз уже і на доповнення, що з'явилося і соціологічне опитування, де Залужний фігурує як можливий претендент на пост президента, да, і він там, принаймні за цією соціологією, впевнено перемагає. Да, тобто це теж достатньо показово. І більше того, да, що ми побачили, що є політичні сили, ну, наприклад, Європейська солідарність, навпаки, вона дуже часто теж намагається використовувати ім'я Залужного про те, що ось, я принаймні можу точно впевнено сказати, що представники експертних кіл та деякі політики, пов'язані з Європейською солідарністю, вони, да, впевнено от починають говорити, що от Залужний може бути президентом або там про якісь амбіції. У мене складається враження, що насправді, ну, по-перше, це все, м'яко кажучи, трохи зарано. Да? Зрозуміло, що в нашому експертному, політологічному і уж тим більше політтехнологічному колах є багато людей, які дійсно раді були б, щоб пройшли вибори. Да? Тобто, але я вважаю, що, по-перше, це неможливо наразі і з точки зору і закону, і з точки зору нашої там і Конституції, і з точки зору простої формальної такої, да, логіки. Чому? Тому що, ну, це вони будуть вибори, які пройдуть в такий спосіб в умовах війни, вони будуть якраз от питання щодо їх легітимності буде дуже великим. Чому? Тому що, ну, ніхто не зможе забезпечити безпеку однозначно. Да? Ми бачимо, коли у нас вся територія країни під ударом російських дронів і ракет, це один момент. Другий момент. Ніхто не зможе забезпечити, хто б там що не казав, повністю голосування всіх, хто перебуває на фронті. Це навіть не 2019 рік, коли, да, бо ситуація на фронті була геть інша. Мільйони людей знаходяться за кордоном, перебувають. Мільйони людей в окупації. Да? І ось тут, на цьому тлі, коли мільйони позбавлені цієї можливості, потім виникає питання, наскільки воно, да, легітимне. Я вже знову ж таки повторюсь щодо з приводу безпеки. Тому я саме тут вважаю, що це так доволі зарано, коли, незважаючи на те, що є у когось із політтехнологів відверто шкурні інтереси, коли він починає говорити, да я знаю, як провести, тільки давайте проведемо, а я вам тоді вже покажу цей механізм. Немає механізму насправді. От. Але тут, так, я думаю, що все ж таки, насправді, у мене складалося враження, що у самого Залужного, мабуть, цієї такої відвертої амбіції щодо політичної діяльності нема. Але ви вірно відмічаєте, що намагання принаймні зберегти ось цю таку присутність в інформаційному полі і більше того, навіть в такому інформаційному полі, яке, скажімо так, неоднозначно оцінюється, це воно точно є. Да? Тому, мабуть, ну, дійсно, ми колись з огляду на якусь там, з огляду вже там на те, яка буде динаміка, як будуть розвиватися події, певні речі в цьому плані побачимо.
Пане Дмитре, ну тут хотілося б запитати ще у наших глядачів їхньої думки, так, як ви сприймаєте колишнього головнокомандувача, а нинішнього посла України у Великій Британії у ролі ймовірного кандидата на президентство? Чи голосували би, чи ні? Чи справді вважаєте, що людина, яка успішно провела Україну через початок повномасштабного вторгнення, змогла би керувати всією державою у всіх її аспектах? Чи голосували би? Знизу в коментарях залишайте свої думки. Разом з тим, от якщо згадати всю ту епопею стосовно чуток про Залужного, було дві ітерації. Так, спочатку були чутки про його звільнення, а тепер чутки про його ймовірне кандидатство на передвиборчих гонках президентських. Тому от згадати про чутки, які були ще взимку, а звільнять чи не звільнять. Я пам'ятаю, що президент Зеленський окремо фотографувався із Залужним, себто вказуючи, що все в порядку, це все чутки. На його день народження подарував окремий подарунок, також все це було сфотографовано. Я думаю, для того, аби запевнити, що все в порядку. Все ж таки звільнили. Тепер чутки точаться навколо персони Кирила Олексійовича Буданова, очільника Головного управління розвідки. НВ з посиланням на свої джерела зазначає, що на Банковій вже вдруге планують звільнити керівника ГУР і знайшли кандидата на заміну. Про Банкову, ну, якщо говорити, тут мається на увазі, як зазначають на НВ, Офіс президента. Там хочуть звільнити його крісло для нинішнього заступника голови Служби безпеки України пана Олександра Поклада. Також ініціатором ймовірного звільнення Кирила Олексійовича є Андрій Борисович Єрмак. У цьому зв'язку, як людина, яка, ну, точно на своєму місці, яка успішна у своїй боротьбі проти Російської Федерації, І разом з тим чутки. Чутки вже не вперше, дійсно, пане Дмитре. Як ви вважаєте, чи справді може захитатися крісло під чинним очільником ГУР?
Ну, насправді, крісло може захитатися під будь-ким, да, і, в принципі, іноді це і логічно, тут теж буває. До речі, з приводу Залужного, я, знаєте, все ж таки думаю, що, ну, от наразі у політична амбіція, там, от те, що я сказав, да, що вона є, але от наразі, на даний момент, мабуть, вона все ж таки навіть в цих умовах, коли він бере участь от у заходах «Української правди», це все ж таки достатньо, ну, так, в такому притлумленому там якомусь стані, да, тому тут навряд чи. Щодо ситуації з навіть медійністю пана Буданова, да, ну, він був завжди більш медійний, да, і точніше, в прагненні цієї медійності. Тому тут важко мені сказати. І я, до речі, теж пригадую, що ми вже десь і з рік, а навіть більше тому говорили про те, що і, можливо, заміна керівника головного управління розвідки. Да, тобто це теж такий, знаєте, як на мене, це, ну, абсолютно не показник. І знову ж таки, тут може бути по-різному. Чому? Тому що, наприклад, по звільненню пана Залужного, да, то не складалося враження, що це була велика проблема, да, безпосередньо для генерала, бо він все ж таки, можна згадати, да, як він тоді йому вручали і звання Героя України, і як вони спілкувалися з президентом Зеленським. Тобто, знову ж таки, сама по собі ось і ця посада, яка, як на мене, ну аж ніяк не є політичним засланням в нинішніх умовах, да, точно. Щодо пана Буданова, то гадаю, що тут може бути ситуація, звісно, може бути іншою, але само по собі ось це показово, що це виникає не в перший раз, це виникає на тлі інших чуток щодо інших учасників нашого тут і політичного життя, і життя, да, і воєнного життя, і він залишається на цій посаді, то гадаю, що, ну, можливо, навіть, що ці чутки, вони дещо і перебільшені насправді.
Чи бачили б вони можливим звільнення чинного очільника ГУР, зважаючи на те, що деякі політичні оглядачі і аналітики, зважаючи на бажання бути першим у всьому нашого верховного головнокомандувача, президента Володимира Олександровича Зеленського, от вказують, що якраз таки медійність Кирила Олексійовича і не подобається там зверху. Як ви сприймаєте такі чутки, пане Дмитре, чи справді такі от особисті речі можуть стати на заваді, ну, призначенню або звільненню дійсно ефективного управлінця?
Ну, я, по-перше, гадаю, що насправді зараз медійність генерала Буданова стала меншою, ніж була раніше.
Угу.
Да, це, в принципі, теж, до речі, може бути там певним і показником, да, тобто, ну, десь, ну, можливо, там десь і нелогічно, і інше. З іншого боку, тут щодо зовнішньої політики, я гадаю, що тут однозначно все ж таки обличчям країни має бути президент, да, тобто коли він спілкується з іноземцями і коли звертається до різних аудиторій. До речі, у Зеленського перший період війни це вдалося, ну, насправді це вдалося, і це було дуже, як на мене, дуже позитивно, і образ України формувався, да, тобто це все ставалося. Тому як наразі, ну, тут гадаю, що, мабуть, саме ось те, що у нас самі по собі вони виникають ось ці розмови про те, що, можливо, там якісь вибори, про майбутнє політичне життя, то, в принципі, я думаю, що от тут уже варто в комплексі це і розглядати. Тому що, от як можна згадати, наприклад, от про Залужного, про що я говорив, що його таке враження часто навіть спеціально витягають, да, для того, аби от, як би так не сталося, щоб і навпаки, да, от, викликати роздратування і, можливо, там в майбутньому його десь і так з розрахунком, що це станеться і, як так би мовити, передчасний старт, так само, до речі, як і щодо Буданова. Тому я би тут гадаю, що от в тих умовах, які у нас наразі є, мабуть, такого ставлення такої якихось ревнощів, мабуть, їх вже і нема. Да? Тобто у нас цей марафон, він воєнний, він затягнувся, і як воно буде, мабуть, ну, сподіваюся на те, що у нас все ж таки зараз, ну, однозначно не до того.
Ну і наостанок, пане Дмитре, ця ж заява Володимира Зеленського про те, що генерали мають бути в окопах, мають бути на передовій, мають знати, що відбувається на фронтах російсько-української війни. А вона ж дисонує з тим, що насправді відбувається у штабах. Разом з тим, Кирило Олексійович Буданов, людина, яка, ну, точно багато разів, це те, що ми бачили у соцмережах, ті відео та фото, які викладають захисники, він бував на фронті і особисто брав участь у воєнних операціях. І це ж не про нього. То на кого звернене оце от кредо, цей заклик про те, що генерали мають бути на фронті? Що так не сподобалося президенту, як ви вважаєте?
Ну, тут важко сказати мені чому, тому що треба бути все ж таки бути ближче, да, до цього процесу. Я думаю, що там є якісь конкретні ситуації по якимось конкретних людях, да, і, можливо, якоїсь тенденції. Ну і, знаєте, саме по собі обговорення, яке після цього почалося, я бачу, що воно викликало велику дискусію, до речі, у самих військових. Да, це що є достатньо показовим.
Так.
То хтось просто, ну, як будь-яке ось таке гостре зауваження, то і яке залежить ще від того, як його сприймати, да, тобто, ну, наприклад, да, ті, хто критично сприймає президента Зеленського, ці однозначно сказали, що це неправильний вислів, да, і почали пояснювати, ну, чому це не так, да, що генерал – це логіст, це то, якщо генерал в окопі, то це значить, вже все, да, геть погано працює. З іншого боку, ну, знову ж таки, до речі, теж показовий, от крім Буданова, наприклад, генерал Содоль, якого багато критикують, наприклад, він на початку операцію в Кринках на лівому березі Дніпра минулого року, да, то він навіть туди, на цей плацдарм, переправлявся особисто. Да, тобто, тому тут, ну, теж, да, питання.
І це не є якоюсь ознакою успішності операції, правда?
Да, тобто, да, це от достатньо, ну, хоча, як на мене, до речі, операція в Кринках тут, ну, теж не можна її називати неуспішною, тут багато таких, да, і тому тут багато хто навпаки говорить, да, про те, що цей вислів, він не стосується напряму, що генерал весь час, да, має там стирчати в окопах, скоріше тут же ж так, це прообразність про те, що він має орієнтуватися, що в окопах і що відбувається, да, і не втрачати зв'язок з цими окопами, да, тому тут, Я, знаєте, як будь-який ось такий вислів, він завжди ну, викликає таких багато реакцій, рефлексій. А правда, вона десь посередині. Ну, до речі, і Сирський теж, да, він от їздив буквально не так давно, він і в Курську область їздив, і, ну, там на різних ділянках.
За кордон, так сказати, так би мовити.
Так, за кордон, да. Тобто тут інше питання, наскільки як це, наскільки глибоко та це близько до противника це треба бути. От. Ну, тому я, знаєте, я би от якраз тут, тим більше, що, ну, з моральної точки зору мені тут, оскільки я не там, не можу нічого сказати, да, тут, наскільки тут судити саме цей вислів. Але гадаю, що ну, я теж, наприклад, да, вважаю, що тут йдеться не про пряму участь, а про те, що не відриватися від військ повинен генерал. Да? Тобто я думаю, що Зеленський мав на увазі саме ось це.
Дякую за вашу думку, за вашу аналітику, пане Дмитре. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами спілкувався. Ну і я, ведучий суспільно-політичної платформи «Інтервізор» Павло Ковальчук, також дякую вам за те, що були разом з нами, наші шановні глядачі, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, підписки та шери, за те, що ділитесь цим відео з друзями та товаришами. Вам окремий плюсик в карму. Залишайтеся з нами, у нас попереду багато цікавого. Бережіть Україну навколо та всередині себе і до зустрічі на «Інтервізорі».